З вами MrGroove, і сьогодні ми пройдемо вправу на відчуття часу. Це дуже проста вправа, що навіть не потрібні барабани. Потрібні тільки ваші долоні, і якщо у вас є метроном, то дуже круто. Якщо ні, то просто будете грати в цю вправу разом зі мною. Для цього нам потрібно метроном, щоб був в темпі 60. І ми маємо з вами ось таку систему. Це називається драбина. Ритмічна драбина або драбина часу. Ми маємо з вами тривалості від четвертної до 16. Наша задача пройти цю драбину поспіль. Четвертні, восьмі, триолі та 16. Четвертні ми з вами рахуємо яким чином? 1, 2, 3, 4. Восьмі 1 і 2 і 3 і ч і. Триолі 1, 3, оль, 2, 3, оль, 3, 3, оль, 4, оль. 16, раз та іта, 2 та іта, 3 та іта, че та іта. І яким ми чином будемо грати цю вправу? Вмикаємо в темпі 60, і у нас метроном стукає четвертними долями. 1, 2, 3, 4. Пропоную спочатку просто порахувати, щоб звикнути до темпу і не поспішати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Коли звикли, плескаємо разом і рахуємо. 2, 3, 4. Ми будемо з вами плескати наші четвертні. 1, 2. Разом з метрономом ми плескаємо, а рахуємо поступово. Четвертні, восьмі, тріолі і 16. Давайте спробуємо. 2, 3, вступаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Восьмі. 1 і 2, і 3, і че, і 1, і 2, і 3, і триолі. 1, 3, оль, 2, 3, оль, 3, 3, оль, 4, оль, 1, 3, оль, 2, 3, оль, 3, 3, оль, 16. Раз та іта, два та іта, три та іта, чета іта, раз та іта, два та іта, три та іта, чета іта, раз. Супер, цю драбину можна відпрацьовувати так само, як ми зіграли знизу вверх, з четвертних до 16, і потім з 16 до четвертних спускатись. Давайте спробуємо. Тобто ми зараз будемо починати з вами грати 16. 1, 2, 3, 4. Раз та іта, два та іта, три та іта, чета іта, раз та іта, два та іта, три та іта, чета іта, раз, три, оль, два, три, оль, три, три, оль, че. Раз, три, оль, два, три, оль, три, три, оль, че, три. Раз, і, два, і, три, і, че, і, раз, і, два, і, три, і, че, і, раз, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Ця вправа допоможе вам орієнтуватися в музичному часі. Тобто у нас є з вами метроном, він стукає на конкретну долю, і ви зможете грати різні тривалості, переходити між ними і вільно себе почувати в цьому часі. Неважливо, в якому темпі ви граєте, головне, граємо спокійно, плескаємо разом з метрономом і обов'язково рахуємо вголос.